Також своєю думкою про реванш Усика проти Дюбуа поділився колишній суперник Усика Майріс Брієдіс із Латвії. У дві тисячі сімнадцятому році Усик переміг його по очках. Ми не знаємо, як саме Усик готується до цього бою. Бій взагалі може бути скасовано, бо якщо Усик зрозуміє, що не тягне, чи то буде у нього травма, чи просто буде важко, я думаю, що українець все скасує. Все дуже ризиковано для Олександра. В Усика було багато важких боїв, йому можна вже будувати пам'ятник. Для чого йому битися з Дюбуа? Це або жадібність, або невміння зупинитися, що може призвести до руйнування будиночка, який він будував ще й з часів Олімпіади. В Усика що вже вік. Дюбуа голодний, молодий, на піку, він нокаутовує людей. Реванш з Дюбуа – це найбільша помилка Усика. Я б на місці Олександра Усика завершив кар'єру. Він заробив багато грошей, виграв все в крузерах, супертяжах, став чемпіоном Олімпіади, тож чому він це не зробить? Сказав Майріс Брієдіс.